Друзі, всім привіт! У мене, у мене канал, звичайно, не про бджіл, не про пасіку, але це та справа, якою я люблю займатися. І я хотів би також трошки ділитися своїм досвідом. І це не тільки буде досвід позитивний, це буде негативний досвід. І також я хотів би, можливо, будуть дивитись ще і експерти якісь, люди, які вже давно з бджолами мають справу, і спостерігаючи за тим, що я роблю, вони будуть мені також давати слушні поради. І я на це сподіваюся. Зараз я приїхав до своїх вуликів, власне, для чого? Для того, щоб забрати, якщо ви пам'ятаєте, я ставив декілька рамок стільникового меду. Я хотів би зараз їх забрати. Звичайно, трошки вже вечоріє. Я запізно заїхав, і бджоли вже всі вдома, але сподіваюся, що я сильно не порушу їхній покой. Тож, дивіться. Рамка не до кінця запечатана, але я думаю, що більше я чекати не буду чекати. Вирішив ще глянути, як тут рій. Нещодавно, як нещодавно, вже місяць-півтора, можливо, піймали рій. Ось то зараз гляну. Він невеличкий був, але хочеться глянути.
Що ж, вони на місці. <laughs> Це вже добре, вони нікуди не полетіли. Єдине, що у них, схоже, немає сил, щоб навіть тягнути, тягнути вощину. Я ось їм доставляв вощину, але ну, це слабка сім'я. Сподіваюсь, вони зиму цю перезимують. Навіть трошки меду щось наносили. Добре, я їх не буду сильно турбувати. Так, бачите, друзі, ось така рамка. <laughs> Вони трошки дивно натягнули. Я їм вощину не ставив, це суто їхні, їхній віск. Я навіть не задавав їм, як інколи пасічники роблять. Ось ця доволі важка така. Тут найбільше меду. Він доволі такий. Тут теж багатенько меду, але вони не встигли його запечатати. Скажіть, будь ласка, пасічники, ті, хто займається медом, чи нормально це? Чи нормально в такому стані забирати рамку? Я просто пізніше вже не забрав би, тому що і погода не дуже сприятлива починається.